Нечистим на руку підприємцям наступного року буде складніше піти з ринку, не сплативши боргів. Усе через новий закон про банкрутство. Інформацію про ліквідацію бізнесу відтепер друкуватимуть не тільки в урядовому виданні, але й на сайті Вищого господарського суду. Крім того, більш прискіпливо слідкуватимуть за роботою керуючого відповідним процесом. За махінації його навіть можуть притягнути до відповідальності.
Крім того, кредитори зможуть заявляти свої вимоги до потенційного боржника, який банкрутується, не протягом місяця з моменту опублікування повідомлення, а протягом всього строку банкрутства, що також захищає їхні інтереси.
Аби розпочати відповідну процедуру, необхідна ревізія аудитора. Його послуги коштуватимуть підприємству від 100 доларів на день до кількох тисяч гривень за годину роботи. Обійтися без перевірок звітностей можна, якщо бізнесмен не має боргів і йде з ринку добровільно. Однак так просто згорнути діяльність вдається не усім. Інколи тяганина триває кілька місяців.
Пока не закрыт, предприниматель либо юрлицо обязано подавать все декларации, даже если они пустые. За неподачу декларации у нас штраф за одну декларацию 170 гривен. И в случае, если эта ошибка произошла в течение года, то тысячи 20.
Досить неприємна процедура закриття через рішення суду. Часто ініціатором є податкова. У обмін на викреслення з єдиного реєстру митарі пропонують звернутися до конкретної юридичної фірми. Вони неофіційно працюють при інспекціях. Якщо бізнесмен не дасть хабара, закриття власної справи стане справжнім головним болем.